Але ми шукаємо мій розмір 45 46. Тому що 44 не завжди може входити правильно бути 44-й, а тільки мій розмір. Може,
А тут ще жіноче і такі, жіноче таке взуття є.
41, бачите, тут є 41-й. О, от якраз мені на роботу ходити, або на роботу <laughs> краще.
<laughs> На роботі краще ходити в такому взутті. До речі, це магазин дуже величезний, дуже величезний, з різними марками, фірмами.
Все поділено на жіноче і чоловіче обов'язково, тому що треба вибрати чорний білий. Завжди тут було так. О, 46, якраз мій розмір на роботу.
Ага.
Вау. Перший раз бачу, це 46, це взагалі 48, напевно.
Скільки коштують?
249 злот. Нормально за 249 злот. Таке от кросовки. Але то на дощ буде добре якраз. А отут це така шкіра класна. Timberland, це фірма класна. Дивимося. Так, я знайшов для себе чоботи шкіряні. Вони тут, оце фірма Timberland.
З таким значком
Вони коштують більше 100 доларів. Вони коштують 100 доларів, майже більше, 110, 399 злот, 45 розмір. Але вони мені не подобаються, тому що вони вже вийшли з моди, але бачите, класика є класика, вони класні.
4 тисячі гривень. Колись вони були дуже модні.
Дуже модні, дуже, дуже.
Дуже. Пару років назад.
Вони мені подобалися колись дуже страшно, але я зараз їх не хочу, хочу щось нове.
<laughs> Навіть
Є така аналог таких чоботів, і теж шкіра Timberland. Я думаю, вони теж коштують, вони коштують ці дешевше, 279 тут.
чорні.
Я думаю, що класно, за 279 можна взяти.
Але дивись, скільки їх повиставляли, майже всі такі.
І ніхто їх не бере, їх ніхто не бере, реально, от дивіться. Я покажу інші Timberland. Вау, чорний клас. <laughs> Це вже на сніг, напевно, більше всього.
Ну, напевно. Але в Європі такої погоди немає.
О, ці легесенькі, до речі, ці такі приємні вдягати. За таку ціну, за 279 злот можна носити.
<laughs>
Ну, дивіться, але бачите, яка в мене нога тут більше, тут більше.
Але великий. Великий, дуже великий розмір.
Але легесенькі, вони не тиснуть, вони класні. За 279. Супер.
А тут різні ціни є.
Подивимося, тут є такі легенькі є. Vinted якась. А, Under Under. Коштують 169.
Дуже дешево. Спортзал.
Дуже дешево на спортзал. Але ми шукаємо на роботу. Можна і такі на роботу, але то жіночі, що вони тут роблять.
Бо то баби ховають, напевно.
Так, отакі гарні, 45 розмір.
Скільки вони коштують?
От, класні, такі, бачите, стильна така защепка. На ньому є, вони коштують 549, це дорого.
Ну так.
За 549 це дорого. Можна, звісно, вибрати на дощ і отакі от чоботи. 134 злоти.
Ну, недорого.
Недорого. Марко Поло, фірма Марко Поло.
Хороша фірма.
Стильні. У мене такі були. Вони мені розклеїлися і більше я не купив.
Але ти в Зарі купляв?
Яка різниця?
А отакі сандали, а це вже на літо.
О, це вже було, я пам'ятаю, такі сандалі розові.
<laughs>
На літо, може, наступний рік куплю, ні?
Ніхто їх не купляє.
Та вони були дорожчі, вони щось 500 злотих коштували.
А тапочки такі Adidas.
Вот вони. 241 злот.
Тапочки Adidas 99 злот, 1000 гривень.
О, це нормально.
Сашка міряє, все міряє. А то твій розмір?
Да. Ой, вони, до речі, вони, знаєте, що які? Вони отут, вони дуже супінатор тобі видає, в мене плоскостопія, і від плоскостопія я його відчуваю, цей супінатор, аж тут під ногою, отут, під лодижкою. Незручно буде ходити в ньому.
Незручно.
Незручно, тому що зараз будеш відчувати всередині щось з тебе там.
А щось побалює, ну.
Оце дуже модно. Але вже якраз вийшов сезон, ну це шкіра, бачите, 100% шкіра.
Ага. Може буде. А може зимою буде знижка і ти собі можеш купити.
Так.
Ти такий в тебе?
Але ціна 134 злоти.
Недорого. Але шкіра.
Непогано. Так, ми шукаємо мені на роботу. Після роботи. Що тут? О, Adidas. Перший раз бачу такий Adidas.
Класні.
400 злот.
Класні такі.
Поміряю. І теж, бачиш.
А, ось така професійна.
Отак. Тисне.
Тисне, так?
Тисне. І це мій розмір. Я тисне аж тут. Отут мій палець, і воно мене тисне.
Може то 44-й.
Тисне. Але вони класні, правда? От на дощ якраз клас.
Тому що вони шиють на мертвяків.
400 злот, друзі. Це дорого.
Ну, але то фірма Adidas, що ти хочеш, ну.
Да. Фірма веником не в'яже. Що мені ще? Бугатті. Не знаю, але це гарно.
О, гарна модель.
200 злот.
Гарна така.
200 злот. Але то шмати. Тобто не буде дуже.
На дощ не дуже.
І знову жовті, знову жовті. Повністю вже чорні Оці цікаві такі, але це більше Тімберлени.
Чоботи. Та ти вже дивився. Я пам'ятаю, колись в тебе було 5 років чи 6 назад.
На сніг. Ну куди це з ходити? Але
Така мода.
хочеться щось інакше. Ох.
Такі чопіки.
Може ці?
О, дивись, воно тобі якраз пасує до твоєї кофти.
Ось такі. Так, дуже.
<laughs>
Я до куртки.
<laughs> Доку.
Ціна їхня 169 злот. Ну що люди сміються за 169 купити калоші?
Ну, а що?
Ні.
Ну, але то модняче. В Європі європейці носять таке модняче.
45 розмір, якраз мій розмір. Що мені ще подобається тут? Завжди на низьких полках шукайте значок розпродажу. Тут немає, на жаль, вже розпродажа закінчилася. Отакі от чоботи цікаві. Томс. Але мені підошва не подобається, тому що незручно в них ходити.
Та, резинова.
Ціна їхня 249. То вже краще ті Timberland купити.
Або Бугатті.
Угу. Що ж є? Не знаю, до чого це. 45-й. Зараз 134 злоти. Марко Поло фірма. Можна, бачите, Хіліфіджер знайти теж за 100 злот.
Ну, 1000 гривень.
Так, о, кросовочки класні. Вау, огромні.
Ого. Класні. А скільки коштують?
Ага, червоні. 349 злот.
Ну, не дуже дорого.
Непогано, як на таку ціну. Ультрас. Але не знаю, як ходити. Що ще є? Ну, дуже, бачите, мало дуже чоботів. Ну, я в класиці не ходжу, тобто воно мені не підходить.
А такі, дивись, сірі, такі чоботи, такі замшеві.
249 злот. Замші зараз поміряємо.
240. Такі елегантні, такі офісні, такі в офіс, але ти не працюєш в офісі.
Так, щоб ходити. О, ці зручні, ти знаєш?
Але тобі елегантно. Гарно.
Вони гарні, вони класні. 249, 50 доларів. Супер.
$50.
Ні, вони мені подобаються, до речі.
Подобається Сашці.
Подобається.
А ви що, напишіть, що ви думаєте про взуття такі, які зараз Саша міряє.
Чудово, чудово. Що ще є? Ну, є отакі от. Ні, це не подобається. О, Чемпіон.
То ще проблема в тому, що буде подобатись.
Шкіра, шкіра. Але ціна 134. Якщо за 134 це нормальна ціна. Це мені треба працювати півдня, щоб купити ці кросівки. Напишіть, скільки вам треба працювати на одні кросівки цілий день чи 2 дні, можливо. Що ще є? Отакі от є. 45 розмір. Шкіра теж.
Ну, гарні.
249 злот.
2500.
Так. Ну, що ж є? Знов кросівки. І теж не шкіра. Друзі, буду щось купляти собі, вибирати, звісно. А ви підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, і також голосуйте в коментарях під моє відео. Всім па-па!